Вітаю вас, дорогі мої українці, україночки. Сподіваюся, що у вас все добре, що у вас прекрасний настрій. Якщо ні, то піднімайте настрій разом зі мною. Зараз дивимось урок і, як завжди, протягом уроку ми отримуємо не лише знання, а ще, знаєте, такий заряд бодрості, стійкості, впевненості, віри в нашу перемогу, віри в наше майбутнє. Тому ми починаємо. І сьогодні я хочу присвятити наш урок такій темі цікавій. Мені дуже багато останнім часом написало людей, які мене запитували: Катя, а чим відрізняється bolsa від bolso? Катя, а чим відрізняється gorro від gorra? Це, знаєте, період такий пішов заліків, іспитів, всі це складають, всі готуються і натикаються на ці проблемні моменти, пишуть, запитують. І я розумію, що не тільки у тих людей, які мене запитали, є такі питання, але в кожного з вас. Тому роблю таке відео, щоб ця інформація була доступна для кожного. Не забувайте ставити ваші лайки, да, цим корисним відео, які я роблю для вас. Якщо ваш лайк ще не синій або ще не чорний, то вам треба його перетворити в синій або в чорний. Хто не вміє ставити лайки, так само пишіть в коментарях, я буду вас вчити. Да, ставимо лайк, ділимось відео і можете вже написати в коментарях, чи знали ви причину, чому одне слово означає одне, а інше інше, хоча, ну, ніби вони однакові. Отже, справді, в іспанській мові є такі слова, як коли слово є одне й те саме, і може змінитися лише закінчення і артикль, і воно потрапляє як в інший рід. El gorro, la gorra, да? El bolso, la bolsa. Але там лежить дуже зрозуміла схема, дуже зрозуміле правило, як ми можемо перекладати такі слова. Отже, перша особливість. Як правило, коли ми вживаємо таке слово в жіночому роді і, відповідно, з жіночим артиклем, у нас, як правило, це означає щось більше. А коли вживаємо чоловічий рід і, відповідно, чоловічий артикль, артикль чоловічого роду, у нас це, як правило, щось менше. Ну, наприклад, у нас є la jarra. La jarra – це кувшин. Уявили собі кувшин, такий великий, да, в якому багато води чи компоту. І ми можемо наливати, да, кудись в маленькі якісь ємкості вже цей компот чи цю воду. Да? Кувшин, щось велике. І в нас є el jarro. El jarro – це маленький такий кубик, власне, в який з цього кувшина ми можемо наливати ту саму воду. Тобто la jarra – це щось велике, а el jarro – це щось маленьке.
Другий приклад цікавий. У нас є la huerta. О, я зараз маю la huerta, це город, да? Город. І, як правило, город у нас великий, да? І в нас там посаджена і цибуля, і картопелька, і салатики якісь, і помідорчики. О, все це в мене є на городі. І город у нас la huerta, la huerta. Тобто великий такий город, грядок багато, на якому ми щось вирощуємо. І в нас є слово el huerto, el huerto. І el huerto – це грядка. Тобто не цілий величезний город, а лише одна конкретна грядка. Наш город може складатися з багатьох таких грядок. Отже, запам'ятали щось велике і щось маленьке. Але не завжди це, знаєте, сильно велике і сильно маленьке. Тому що ми знаємо el gorro, наприклад, і la gorra. El gorro – це шапка. Може бути просто звичайна в'язана шапочка. А la gorra – це в нас кепка. Да? Кепка, шапка, яка має ще виступ такий, картуз. Отже, кепка в нас більше, ніж шапка. El gorro і la gorra. Давайте подивимось на наше слово bolsa. El bolso і la bolsa. La bolsa – це в нас сумка, вона в нас велика. І el bolso – це в нас, як правило, гаманець. Гаманець, щось маленьке. Є ще один нюанс щодо отаких однакових слів. Інколи у нас наше слово одне й те саме може вживатися в жіночому і в чоловічому роді, при цьому в жіночому роді означати поняття, а в чоловічому роді означати одну одиничку цього поняття. Давайте для прикладу, щоб було зрозуміло, подивимось зараз на приклад. La leña і el leño. La leña – це дрова, збірне поняття дрова. І el leño – це одна дровинина. La fruta – це фрукти, просто як збірне поняття фрукти. І el fruto – це один фрукт. Отже, так само навіть ця логіка, вона лягає на нашу основну. Жіночий рід – це щось велике, а чоловічий рід – це щось менше, маленьке. Є ще один такий цікавий нюанс вживання чоловічого і жіночого роду, і це стосується перш за все фруктів, які в нас ростуть на деревах. Тому що конкретний фрукт, який росте на дереві, в нас буде у жіночому роді. La manzana, la ciruela, la castaña, la naranja і так далі, і так далі. Але дерево, на якому росте цей фрукт, воно в нас буде у чоловічому роді. El manzano – це дерево, на якому ростуть яблука, тобто яблуня. El ciruelo – це слива. El castaño – каштан. El naranjo – апельсинове дерево. Тобто Трішки інший вже принцип, так? Один фрукт, він у жіночому роді, а дерево, яке нам дає ці фрукти, воно у чоловічому роді. Ще один цікавий нюанс. Багато хто з вас знає такі кольори, як el rosa і el violeta. Рожевий і, відповідно, бузковий. І ми знаємо, що в іспанській мові є la rosa, троянда, від якої походить оцей рожевий колір. І la violeta, фіалка, від якої походить оцей бузковий колір. І, відповідно, квітка у нас la, але колір у нас el. І ще один дуже цікавий момент, який буде стосуватися у нас іменників, які означають щось живе. Тобто, коли ми іменник можемо вжити до людини чи до тварини, і, відповідно, такий іменник може бути в чоловічому або в жіночому роді. Ну, наприклад, el niño і la niña, да? Хлопчик і дівчинка. Для того, щоб змінити рід для таких іменників, нам достатньо, по-перше, змінити артикль на артикль жіночого роду і так само змінити закінчення О на А. El niño, la niña, el hermano, la hermana, el primo, la prima і так далі, і так далі, і так далі. І це саме працює, як правило, і з тваринками. El gato, la gata, el perro, la perra. І так далі, і так далі. Тобто, коли ми говоримо про живе, то це правило так само працює. Звичайно, не без виключень, бо ми знаємо, що є el actor, але la actriz, el estudiante, але la estudiante, el hombre, але la mujer. Але в цілому, в 99% випадків у нас правило спрацює і просто заміною артикля та закінчення нашого іменника ми можемо сказати інший вже рід. Отже, я сподіваюся, що це було зрозуміло для вас, але, як завжди, хочу, щоб у нас була домашня робота. І вона буде цікава. Що вам потрібно буде зробити? Я хочу, щоб кожен з вас знайшов ще хоча б по одному прикладу, а краще, якщо таких прикладів буде більше, і написав ці приклади в коментарях, тобто вживання чоловічого і жіночого роду однакового слова, і написав би значення, да? Як ви розібрали, виходячи з того матеріалу, який я вам сьогодні надала, як же у нас змінилося значення такого слова. І я думаю, що ви там знайдете ще певні нюанси, про які треба поставити питання. От давайте так, якщо ви знайдете ці нюанси і поставите мені питання, то тоді я підготую відео і конкретно на ці нюанси. Домовились? Отже, ставимо відео зараз на паузу і починаємо таку невеличку дослідницьку роботу. Шукаємо слова серед того, що ми чуємо, що ми знаємо, що ми зустрічаємо в підручниках, що ми просто десь почули, десь побачили, і пишемо обов'язково наші коментарі.
Друзі, вдячна вам за те, що ви зі мною. Нагадую, що ви можете підтримати мій канал фінансово, це зробити дуже просто. В описі до цього відео, в верхньому коментарі, що закріплений, є реквізити, за якими ви можете допомогти цьому каналу. І повірте, навіть якщо це буде 10 гривень, це буде величезна підтримка, якщо вас таких людей буде багато, тому що справді витрати на канал вони є, вони значні, і на сьогодні я їх повністю несу для того, щоб допомогти вам опанувати іспанську. І якщо ви готові підтримати мене, маєте таку змогу, то я чекаю на вас. І також найкраща ваша підтримка – це, звичайно, ваші лайки, тому що завдяки вашим лайкам це відео може побачити ще, ще, ще одна, дві, 10, 100 дівчат, які вкрай цього потребують. Не забувайте підписуватись на канал, робити активним дзвіночок. І я чекаю вас уже на наступному відео. До зустрічі!